Место Ленінградська область, метраж 2,3,8, метажі 2, дизайн, Олеся Тищенко, стиліст Юлія Янсон, фото Олександра Курлигіна. Коротко. Замість первісної задумки інтер'єру в класичному стилі, в цьому двоповерховому будинку створили атмосферу шале, використовували тільки натуральні матеріали, меблі зробили на замовлення, а затишку і тепла додали за допомогою декору і приємного на дотик текстилю. Подробиця. Будинок розташований під Петербургом, в курортному районі Київської області. Концепція котеджного селища визначила будівельну технологію. Будинок був зведений з клеєного бруса, всього два поверхи. На першому розмістилися простора кухня-вітальня, гостьова кімната з власним санвузлом, а також невеликий санвузол і гардероб в передпокої. На другому поверсі розташовані три спальні, майстер-спальня з власною ванною кімнатою і гардеробом, а також дві дитячих для двох братів з окремим санвузлом. Висота стель в кімнатах 2,9 метра, виняток. Вітальня з другим світлом висотою майже 6 метрів. Дитячий блок відділений від сходів і спальні батьків невеликим коридором, що вирішує проблему приватності. У братів велика різниця у віці, тому інтер'єр однієї з кімнат вже зовсім дорослий, а друга кімната облаштована для малюка, який народився під час роботи над проектом. Готуючись до появи дитини, замовниця активно брала участь в роботі над майбутньою дитячою, тому за стилем вона вийшла більш ніжною і класичною, ніж загальний стиль будинку. Спочатку замовники планували інтер'єр в класичному стилі, іншою студією навіть був розроблений дизайн-проект, якому господарі в результаті вирішили не слідувати, розповідає дизайнер Олеся Тищенко. Нам належало розробити новий проект, який поєднував би елегантність і розкіш класичного інтер'єру з брутальним характером стилю шале. Наявні в будинку клеєні балки з соснами облицювали брашированими панелями з ефектом старого дерева. У вітальні ж додали аналогічні фальшбалки, приховавши за ними карниз. До грубих елементів стилю шале, таким як контрастні балки, світильники з імітацією оленячих рогів, масивна дерев'яна меблі. Ми додали розкішні фактури мармуру і металу плюс натуральні тканини, вийшов унікальний мікс під робочою назвою «Елегантне шале». Систем зберігання достатньо. Дитячі та гостьова спальні обладнані шафами для одягу та особистих речей. У майстер-спальні і передпокою передбачені гардеробні кімнати, комора і пральня розміщені в окремій прибудові. Господарі будинку дуже трепетно ставилися до колірної гами. Необхідно було створити світлий, але досить контрастний інтер'єр. З активних кольорів ми використовували тільки синій і його всілякі відтінки. Більшу частину меблів виготовили на замовлення в столярній майстерні, а дрібні меблі і декор знайшли в шоурумах і магазинах в наявності, розповідає автор проекту. Планування. Бренди представлені в проекті: вітальня, оздоблення, Цераміц, меблі, диван і крісла на тюзі, освітлення, настільна лампа, Зара Гоме килим, Амі коврі, декор картина, Таврида, Південний берег Одеси, Губанов, 2008 р. З арт-галереї, Мироненко, декор на стелажі, Зара Номе спальня, текстиль, Зара Гоме постільна білизна, Гоме сторі, декор, ваза, Ікеа, постери, вагетчиць, освітлення, настільна лампа, Зара Гоме спальня гостьова, текстиль, Зара Гоме Хмгоме Ікеа, освітлення, настільна лампа, стюце дитяча обробка, шпалери рюш меблі, дитячий стіл і стільчик, Аделе Роум, ліжко кушетка, маніфесто, текстиль, декоративні подушки, Зара Гоме, Хмгоме, декор, Зара Гоме, дитяча для старшої дитини, оздоблення шпалери, Мюлбері, меблі, робочий стілець, Ларедоюте, текстиль, декоративні подушки, Гмгоме, Зара Гоме, Ікеа, декор, Зара Гоме, плакати, бетчит кухня, меблі, стільці, бюджет, побутова техніка, смет, змішувачі, бланцо, декор, бронзовий свічник з арт-галереї, Мироненко, постери, інтер'єр, фарфор, люн вази, Зара Гоме, текстиль, шкура з овчини, Ікеа, ляна скатертина, Зара Номе санузел, оздоблення, плитка, сір, сантехніка та змішувачі. Це зараз хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen. Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.